Що головне хотілося б, щоб ви винесли з цього заняття, дорогі батьки, так це те, що інформації з даної теми у вільному доступі дуже багато. Ваше завдання – не лінуватися, а почати глибше знайомитися з цією інформацією і проводити спостереження. У будь-якому випадку ви не помилитеся. Сьогодні так не хочеться наводити приклади відношення молодих мам і татусів до власних дітей, які часто можна побачити просто на вулиці. Складається враження, що батьки народили дитину і зовсім не знають, що з нею робити. Сподіваюся, батьки, які зараз дивляться це відео, усвідомлені і розуміють, що хіба може бути щось важливіше в той момент, коли ваша дитина потребує вашої уваги, турботи і любові. Завантажуйте завдання. Якщо виникатимуть запитання щодо організації спостереження і фіксації результатів, будь ласка, пишіть. Якщо хочете отримати відразу 3 комплекти завдань, реєструйтеся за покликанням нижче. І пам'ятайте, що інвестиція у ваших дітей – це найвиправданіша інвестиція, яку ви можете зробити у своєму житті. На все добре!